На прямому зв'язку зараз Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам в прямому ефірі. Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Ми розуміємо, що це не якась виняткова подія, коли артилерія може обстріляти бригаду швидкої. Наскільки часто ви фіксуєте зараз ось такі абсолютно терористичні випадки, коли ціллю стають не військові об'єкти і власне, не військові?
Ну, дуже часто, і особливо по швидким, росіяни дуже часто скеровують і вибухівку, і просто швидкі попадають під обстріли. От нам допомагають і міжнародні партнери за допомогою того ж самого USAID, який зараз трошки призупинив роботу. Було відновлено 12 таких швидких за допомогою одного із фондів, який за рахунок USAID допомагав нам відновляти. А так більше 30, майже 40 автівок за цей час було пошкоджено саме швидких. Ну і, звичайно, це все техніка, але головне, що це здоров'я людей, які працюють і допомагають людям в лікарнях та на швидких, які їздять, це водії. Вчора двоє постраждали, водій і фельдшер. Ну і були, на жаль, і випадки летального характеру, тобто загинувші є лікарі, які приїжджали на поміч людям і гинули. Ну а так, ситуація дійсно вчора такий важкий був день. Такого важкого обстрілу давно не було. Хоча от зараз гучно у Херсоні тут прилітають снаряди, але от цілеспрямовано вчора били саме по району вокзалу, і ті люди, які не встигли з перших вибухів сховатися, от двоє людей, які загинули на зупинці, це саме від першого удару, який прилетів цей снаряд, прилетів біля зупинки.
Пане Толоконніков, а загалом як багато пошкоджень зазнало місто внаслідок чергового масованого обстрілу?
Ну, там майже 10 будинків багатоквартирних пошкоджено, в які прилетіли ці снаряди. Більше десятка приватних будинків по області ще пошкоджено. Самі будівлі, адмінбудівлі, будівля вокзалу, один із вагонів, потяг, який стояв на Львів, в тому числі евакуаційний вагон там був пошкоджений також. Ну, така масована атака була сьогодні, в тому числі по енергетиці. Не було світла до вечора в місті, в більшій частині міста. Ну, ввечері вже ми відновили разом з енергетиками.
Стосовно населеного пункту Новорайськ, чи можете підтвердити, що зафіксовано понад 10 прильотів фактично з РСЗВ?
Чи є така інформація?
Так, саме так, і там 40-річний чоловік постраждав, отримав поранення. І масований такий обстріл був також, щоб розуміти, Новорайськ подалі від берега, і туди дістає, навіть туди дістає РСЗВ. І дійсно там люди більш-менш спокійно жили, ну, порівняно з прибережною зоною, але зранку сьогодні вдарили, тобто ще далі починають крити росіяни там, де живуть люди на прибережній зоні, тому 20-кілометрова зона вважається небезпечною. Ну і сьогодні хочу додати, що також сталася така пригода: в важкому стані доставлений чоловік, 75 років, наскільки я пам'ятаю, з Антонівки, на якого росіяни скинули вибухівку, і він отримав важкі поранення, травматичну ампутацію обох рук. Зараз він в лікарні, лікарі борються за його життя.
Це скинули вибухівку з дрона, мається на увазі, чи яким чином?
Так, з дрона.
Стосовно 20-кілометрової зони, якщо ми вже про Новорайськ от заговорили, чи є все-таки наполеглива якась рекомендація залишити ці населені пункти, які максимально наближені до лінії фронту? Ну, а ми вже говоримо не про максимально наближені, ми вже говоримо про 20-кілометрову зону, і це, до речі, багато.
Ну тут нам хоча б справитись з 5-кілометровою зоною, тому що нам би хоча б з цієї зони, щоб люди дослухались і виїхали, тому що там залишається приблизно 10% від населення до окупації і до повномасштабного вторгнення, які жили там.
Так.
І зараз хоча б цих людей вмовити та виїхати, вже не кажучи про 20-кілометрову зону. Звичайно, краще було б виїхати з усіх населених пунктів, куди дістають росіяни, але ми розуміємо, що багато людей, які особливо навесні, коли люди звикли, так знаєте, роками, десятиліттями садити щось, наводити лад, садити свої городи, ну і в тому числі садити свої ділянки, тому що ми аграрна область, аграрний регіон, і в нас все залежить від землі. Люди це звикли, хочуть вже працювати, відновлювати свої господарства, але, на жаль, безпекова ситуація не дає цього.
Пане Толоконніков, ви сказали, що пошкоджень також зазнав і потяг, зокрема, де перебував евакуаційний вагон, за допомогою якого люди можуть евакуюватися. Всі бажаючі можуть евакуюватися у більш безпечні місця. Чи щодня є така опція, чи щодня є той евакуаційний вагон на вокзалі, яким можуть скористатися херсонці?
По непарних днях відбувається евакуація. Ну, знову-таки, ми могли б його і кожного дня за допомогою Укрзалізниці запускати, але тут питання в тому, що навіть цей вагон, який відправляється по непарним дням через день, грубо кажучи, він не заповнений навіть наполовину, тому немає сенсу в цьому, тому що, в принципі, ще на додачу до цього є автобуси, які евакуюють людей, є маршрутні таксі, тому людей є вибір, куди їхати і на чому їхати. Тому це не єдиний шлях, тому ми, якщо що, підстраховані саме автотранспортом.
Пане Толоконніков, а в якому стані зараз комунальна інфраструктура міста от після численних, після щоденних обстрілів? Взагалом як вдається підтримувати те, що лишається, якими зусиллями?
Ну, дійсно, наші комунальники, вони герої, напевно, разом з рятувальниками і медиками, і поліцейськими. Це люди, які працюють на вулицях, люди, які працюють на прибережній зоні, і кожну хвилину можуть на них скинути або прилетіти снаряд, скинути вибухівку або прилетіти снаряд. Тому, звичайно, вони, як і ми всі тут звикли трошки вже до цього і іноді не зважають на небезпеку, але в самі такі небезпечні зони, на жаль, ми поки не можемо відправити бригади, такі як Кіндійка, Антонівка, там є проблеми зі світлом, з газом, і там дійсно краще виїхати, тому що найближчим часом, поки така безпекова ситуація, не вдасться відновити електропостачання та газопостачання, і з водою там також проблема. Ну а так по місту комунальники оперативно вчора буквально за 6 годин вже відновили електропостачання, переключили на іншу лінію, поки будуть відновлювати цю лінію. По тій лінії буде йти електропостачання до домівок. Ну і це все робиться оперативно. Ми звикли працювати, як кажуть, в кризис-менеджменті.
А застосовуються, пане Олександре, якісь планові відключення? Чи є графіки для Херсонщини? Немає, так? Тобто, ну, я маю на увазі, що якщо ви кажете, що там додаткова лінія навантажена, поки відбувається ремонт, то чи вимикають, можливо, якісь райони?
У нас немає навантажень, якщо в тому числі порівнювати з довоєнною Херсонщиною, коли працював великий бізнес, коли працювали аграрії, була переробка і проживало 100% населення, то зараз в більшості це пенсіонери, це 30% від регіону проживає, більшість помешкань пусті, ну і пенсіонери, звичайно, не використовують багато електроенергії, вони заощаджують, тому ми не перевищуємо ліміти для того, щоб нам можна було застосовувати до нас це відключення.
Стосовно аграріїв, от добре, що ви спитали, зараз якраз активна кампанія, так, потрібно виводити техніку на поля. Що на Херсонщині, наскільки безпечно це сьогодні робити? І чи, можливо, сталося так, що в нас посівні площі на Херсонщині, можливо, зменшилися?
Ну, звичайно, вони зменшили за рахунок замінованості. Зараз 450 тисяч гектарів розміновано вже. І зараз після зими, такого більш спокійного періоду, коли наші вибухотехніки, піротехніки та сапери не могли так активно працювати, зараз починається активна фаза, і ми плануємо за цей до кінця цього року у нас амбітні плани розмінувати всю територію правобережжя. Ну і завдяки цьому, звичайно, кожного року, коли чим більше території розміновано, тим більше аграрії можуть засівати поля. Але тут інша проблема, у нас немає на території, не залишилось після обстрілів і руйнувань, не залишилось ні одного такого логістичного центру, де могли б здавати аграрії зерно або зберігати. Тобто все треба вивозити, а це, звичайно, окремі витрати. І для аграріїв важко зараз працювати, але ми якомога більше там допомагаємо, пробуємо залучати різні фонди. Звичайно, після того, як USAID призупинила допомогу, це дуже сильно вдарило і по аграріям по всій Україні, я думаю, в тому числі по Херсонщині. Але ми надіємося, що винайти інші якісь шляхи залучення інших країн, можливо, для того, щоб все ж таки підтримати наших аграріїв.
Пане Толоконніков, про укриття ще вас розпитаю. Ви, зокрема, сказали, що двоє людей отримали поранення на зупинці громадського транспорту. А загалом, як багато зупинок громадського транспорту у Херсоні знаходяться поблизу якихось, можливо, мобільних бетонних укриттів? І як зростає і чи зростає, розгалуджується ця система захисних споруджень у Херсоні?
Ну, майже 300 таких бетонних споруд, які знаходяться через кожні там біля скупчень людей, де там супермаркети, якісь заклади, біля зупинок також майже кругом стоять такі, або там в 100 метрах від кожної зупинки стоять такі бетонні укриття. Звичайно, тут треба розуміти, що до них треба дійти або добігти. Якщо людина похилого віку, то більше треба часу. Але доволі таки багато, і люди активно користуються. У нас не дуже зараз сильно користуються люди такими укриттями капітальними, тому що туди просто нема сенсу йти, тому що повітряна тривога в більшості в нашому регіоні це просто підтверджує те, що зараз десь пролітають ракети або шахеди над Херсонщиною. А саме от такі миттєві обстріли саме для цього напрямку люди використовують саме от бетонні укриття, які розставлені по місту.
Пане Олександре, ще стосовно окупованої частини Херсонщини, якщо маєте якусь інформацію, яким чином там зараз все виглядає, і чи є, можливо, спроби наших громадян, так, я розумію, що це майже нереалістично, але все-таки спроби зв'язуватися з нашими інформаційними консультаційними центрами з приводу того, як потрапити на підконтрольну територію.
Ну, звичайно, такі випадки є, і Save Ukraine, і там різні наші організації допомагають людям виїжджати. Ну, а ситуація на окупованій Херсонщині важка, і особливо зараз важко чоловікам призовного віку, тому що посилили мобілізаційні заходи, постановлення на облік цих чоловіків. Чоловіки дуже переживають, і жінки їх вмовляють виїхати у будь-який спосіб або на територію Європи, або на територію вже через Європу в Україну. Що стосується самої ситуації, то вона там така, можна сказати, вже давно гуманітарна катастрофа, особливо медична. Немає профільних лікарів, лікарні працюють в більшості на військових російських, тому що вони захопили. Ну, тут уже ще додалось проблема з ліками, антибіотиками. Неможливо знайти майже по всій території окупованої Херсонщини антибіотиків. Люди просять, або в кого залишилось вдома, або привезти з Криму, бо всі ліки йдуть на військові шпиталі російські, де лікують російських поранених. Ну і багато різних проблем, звичайно, і з соцвиплатами, і з обмеженням без російського паспорту. Ну і із останнього це ж дуже багато бродячих собак, які нападають на людей, і цим також російська влада, яка там окупувала цю частину, не хоче займатися.
Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.